Я вас глибоко шаную, знаю, ви відвоювали, ви не такий непростий офіцер. О, і паркетний.
Тим паче.
Але дивіться, от мер наш, міський голова Райкович підписує розпорядження про громадські слухання. Громадські слухання — це порушення законодавства, тому що громадські слухання вже відбулися влітку. Вони прийняли рішення певне.
Правильно.
Ми його не обговорюємо, воно було прийнято. Знову іде громадські слухання, підписує мер. І звертаємося ми до вас всі тут, я не думаю, що хтось по-другому мислить. Ці громадські слухання не потрібно проводити. Тому що це може бути кров, я вам кажу, от офіційно, Юрій Григорович, і всі мене будуть підтримують.
Так.
Ніхто не скаже, що ні, не буде кров. Буде кров. Ну, я закликаю керівника СБУ припинити цей шабаш.
Бо люди вже доведені.
Просто сепарський шабаш, який планують провести у нас буквально от завтра зранку.
Завтра, да.
Будь ласка, виходьте на керівництво, закривайте, у вас є повноваження, функції.
Завтра об 11 годині.
Оце вже пішли прояви сепаратизму. Не можна цього допускати. Ні, будуть проблеми, друзі.
Вони вже
Ну, я вас просто прошу на коліна стати перед СБУ, щоб СБУ зрозуміло, що не можна це робити.
Так і я не проти, тільки щоб мої діти жили в мирі.
Допускати. Для чого штовхувати людей лобами?
Я хочу, щоб вони жили мирно. Я не проти просити у вас рачки лазити, чесно.
Та не треба нікого нічого просити.
Ні, ну так зробіть що-небудь.
Якщо сам бойовий офіцер вас.
Ми ж до вас як ми не до ворогів, до друзів прийшли, як до союзників.
Ігор Борисович, дозвольте я. Тут є просто прямий зв'язок з Росією. Дивіться, Штудман, він будує завод в Росії, побудував.
Ну вже
Бахмач, він поставляє електроніку на атомні ці електростанції. Далі, хто у нас? Рік, рекламна агенція, яка розміщує подібну, от, вона зареєстрована в Донецьку. Артем Стрижаков, за неперевіреною інформацією, в нього дядько рідний Аксьонов з Криму. Вибачте, що це таке?
Будемо розбиратися.
Да,
Пане Юрію, пане Олеже, сьогодні на четверту годину наші активісти, 54, а може й більше чоловік, ідуть до Райковича, щоб він дав нам відповідь, чому він знову зініціював громадське слухання.
Та більше.
А можливо, і викинемо його сьогодні, бо ну, так не може.
Будь ласка, будь ласка, якщо ви можете, як СБУ, підключіться до цього, ви ж стоїте над владою. Ви стоїте все-таки на захисті України.
Так ми не просимо робити переворот, ми просимо защитити мирний Кіровоград.
От прийдіть. Правильно, правильно, прийдіть на четверту годину, на 16:00 і вискажіть свою точку бачення, свою точку зору. Ну, тому що це ж, ну що це робиться? Ну вже просто терпіння закінчується.